Магнітів на РЕБ модульний. Ану давай. Йопа. Ану. Бля, як його знімається? Сильно?
Ну, прямо сильно надо.
Давай на якусь плоску якусь поверхню. Ну, типу, криша. Бля, ми не достанемо, дуже високо.
О, на магнитах?
Отой магніт не прилягає.
Да,
Чуєш?
Это, конечно, хром, блядь, надо тогда что.
Да, ну це просто.
А так будет.
Да, я за нього триматись можу.
Опа!
А?
Я за нього триматись можу.
Не снимается, да?
<laughs> Ні, ну це охуєнно. Бля, магніти, ну, дуже.
А як його відіграти?
<laughs>
Ага. А надо, наверное, у магнитов, чтобы был какой-то тумблер, блядь.
Фомку. О, кстати, а реально
Ну, я думаю, буде круто.
Слушай, ну так, с одной стороны, конечно, хорошо.
Женя поїздить з ним ще. На місці взагалі. Будемо випробовувати на полях ще. Але я думаю, все буде супер.